Я голова Сватівської районної державної адміністрації Озєров Володимир Юрійович. Зараз знаходжусь на місці майбутніх, е, місці майбутньої ліквідації боєприпасів, які вилучені з полів для подальшої утилізації. Це місце розташовано за сім кілометрів до найближчих населеного пункту. В зв'язку з тим, що для ліквідації боєприпасів приймаються дуже невеликі закладки по масі, по тротиловому еквіваленту, і вибухова хвиля, яка виникатиме в результаті цих підривів, буде низькою, то загрози для населення найближчих населених пунктів та міста Сватова ці вибухи не несуть. Мабуть, основну масу навіть не буде й чути.
Скажіть, будь ласка, от в місті розповсюджуються чутки про те, що це йдуть далі підриви на арсеналі. От які їх джерела і чи мають вони взагалі якусь достовірність яку- яку-небудь?
Значить, по факту ліквідації пожежі на арсеналі пожежа ліквідована повністю, навіть припинено тління. Зараз утворюється інженерний вал для запобігання подальшому можливого розльоту осколків, але це дуже низька вірогідність, що воно це відбудеться. Е, ці слухи, які виникають в місті Сватове, під собою не мають ніяких е, засад. Це просто панічні настрої від нерозуміння ситуації, яка відбувається. Тому я зараз знаходжусь тут і вам відверто і відповідально заявляю: якщо ви чуєте вибухи, то ці вибухи ніякої загрози для вас, як для жителів міста Сватове та найближчих населених пунктів, не несуть. Це вибухи, які ви чуєте в результаті того, що осуществляється е, підрив зібраних боєприпасів.